Стук-стук, хто там? Це палеонтологічна новина, яка заходить просто до вашої оселі. І сьогодні ми будемо говорити про кнідарій. А хто це такі, ми дізнаємось після короткої заставки. Кнідарії або жалкі – це тип тварин, який об'єднує близько одинадцяти тисяч видів, які мешкають переважно у водному і, мало того, переважно в морському середовищі. Для цих тварин характерна наявність особливих клітин кнідоцитів, які використовуються для вловлення здобичі. Раніше цю групу розглядали в межах типу кишково-порожнинних, став полекс, якщо у твоєму курсі зоології було так само. А я знаю, так і було. У цей тип раніше разом з кнідаріями запроторювали реброплавів ктенофора, але виявилось, що ці дві еволюційні гілки ніякі не родичі. Тому таксон кишково-порожнинних було знищено як штучне утворення на кшталт Російської Федерації. Хто належить до кнідарій? До їх складу включають чотири основні групи тварин. Майже повністю сидячі антозоа, тобто це актинії, корали та морські пера, медузи сцифозоа, кубомедузи кубозоа, гідроїдні гідрозоа, до яких належать всі прісноводні кнідарії, такі як гідра та морські форми, з-поміж яких є не лише сидячі представники, а й плаваючі колонії, такі як славнозвісний португальський кораблик. Є ще низка менших груп кнідарій. Варто зазначити, що всі сучасні кнідарії, які мають у житті рухливу стадію медузи, відносять до групи медузозоїв. Кнідарії відокремилися від решти тварин ще в докембрійському періоді. Однак їхні викопні рештки з едіакарію, тобто шістсот тридцять п'ять — п'ятсот сорок два мільйони років тому, хоч і були описані, але вважалися суперечливими. Донедавна. Здається, в нещодавній статті були опубліковані переконливі результати вивчення скам'янілості, яка належить до кнідарій. Назвали істоту Auroralumina attenboroughii, і вона, звісно, представляє новий вид та рід. Родова назва утворена від слів світанок, що вказує на давній вік викопної рештки, тобто світанок еволюції тварин, та світло, що натякає на факелоподібний вигляд організму. Видовий епітет Аттенборої даний на честь сера Девіда Аттенборо за його роботу з підвищення обізнаності про едіакарські скам'янілості лісу Чарнвуд. А саме там світанкосвітлиця Аттенборо і була знайдена у відкладах віком п'ятсот п'ятдесят сім — п'ятсот шістдесят два мільйони років. Досліджений матеріал є одним зразком, що зберігся поряд із добре відомими макроскам'янілостями едіакарського періоду, включаючи славетних і малозрозумілих істот Чарнія масоні та Брадгатія лінфордензіс. На викопній рештці знаходиться роздвоєна структура, два поліпи з ознаками наявності простих, щільно упакованих щупалець. Зразок, за яким описали новий вид, голотип, має загальну довжину двадцять сантиметрів.
Тварина за життя була занурена в килимок, який був утворений із мікробів. Келихоподібні структури мають довжину шість сантиметрів. Вони розташовані на вдвічі довших ніжках, які виходять зі спільного місця галуження. Вчені інтерпретують Auroralumina як поліпоподібну кнідарію з гладкими твердими покривами, які оточували м'якого поліпа із нерозгалуженими щупальцями. Науковці здійснили філогенетичний аналіз, побудоване на основі зовнішніх ознак будови дерево спорідненості співпадає з аналогічними деревами, які створюються на основі геномних даних сучасних видів. Відповідно до результатів дослідження, Auroralumina належить до стовбурової групи медузозоїдів, тобто світанкосвітлиця представляє сліпе відгалуження родоводу, яке не має сучасних нащадків. Однак, якщо ми поглянемо на філогенетичне дерево, збільшивши масштаб, то Auroralumina буде представником кронової групи кнідарій, адже медузозої нині існують. Молекулярні годинники досить однозначно вказують на те, що основні групи кнідарій розійшлися різними еволюційними дорогами ще в докембрії. Була низка спроб віднести викопні рештки едіакарського періоду до цієї групи живих істот. Найвідоміші з них – Хаотія, Корумбелла та Клоудіна. Хаотія квадріформіс – це поліпоподібний організм із формації Фермейтс. Він був знайдений на півострові Бонавісата у Ньюфаундленді. Його описали як кнідарію та широко обговорювали можливу приналежність до стовбурової групи медузозоїдних, або ж навіть як представника ставрозоїдів. Це група тварин, до якої належать ставромедузи, що не мають чергування поколінь, ведуть малорухливий спосіб життя, прикріплюючись підошвою до субстрату. Однак розташування м'язових волокон, яке було виявлене на викопній рештці, є дуже дивним. Воно несумісне зі способом живлення ні ставрозоїдів, ні будь-яких інших відомих кнідарій. Існує також ряд інших едіакарських скам'янілостей, які є потенційними представниками кнідарій. Корумбелла вернері – одна з таких. Нещодавно було знайдено її об'ємний відбиток у формації Таменго у Бразилії. Саме морфологія цієї рештки свідчить на користь приналежності до кнідарій. Рід Клоудіна є представницею групи едіакарських трубчастих таксонів. Таксономічна приналежність Клоудіна та подібних істот суперечлива. Деякі автори стверджують про спорідненість їх з кільчастими червами, тоді як інші визнають їх за кнідарій. Але також є певні проблемні місця в інтерпретації Auroralumina як кнідарії. Одна з них – досить великий розмір поліпа. Живі представники груп ставрозоа, кубозоа та сцифозоа виробляють медуз шляхом трансформації верхівки свого поліпа. Їхні стадії поліпів на порядок менші, ніж в Auroralumina. Наразі неможливо сказати, коли стадія медузи виникла у медузозоїдів.
Цілком можливо, що у багатьох представників стовбурової групи цього таксону її не було. Також невідомо, чи існує максимальний розмір поліпа, після якого формування медузи стає неможливим. Як вже було сказано вище, Auroralumina належить до кронової групи кнідарій, адже належить до гілки медузозоїв, яка існує і зараз. Це робить вказану викопну рештку найдавнішою скам'янілістю, яку можна надійно віднести до кронової групи будь-якого живого типу тварин. Живі кнідарії, окрім похідних паразитичних груп, використовують свої щупальця, щоб ловити їжу, і наявність щільного скупчення щупалець свідчить на користь подібного способу життя і у Auroralumina. Auroralumina, можливо, наминала фітопланктон або протистів, але також цілком можливо, що вона була також поглиначем новоутвореного харчового ресурсу – зоопланктону, який згідно низки еволюційних моделей якраз у той час мав виникнути. Наявність представника стовбурової групи медузозоїдів вказує на те, що в едіакарії вже існувало багато інших представників ранніх відгалужень еволюційного дерева кнідарій, знайомство з якими, будемо сподіватися, на нас чекатиме попереду. Майбутнє для України виборює українська армія. Підтримати її можна за покликанням, яке є в описі до цього відео. Також ви можете поставити полекс, написати компліментарний коментар, у якому можете написати та фактично будь-що. Окрім того, не забувайте про поширення цього відео до найближчого до вас едіакарію. Не забувайте також про те, що можна підтримати нас також фінансово за допомогою кількох способів, які є в описі до цього відео. Ну і також пам'ятайте, зустрінемось ми уже невдовзі.